Доброго дня! До оренди пропонується цоколь 63 квадратних метра на Героїв Сталінграда 2D. Окремий вхід. Це вхід, тут у нас санвузол. Це у нас перша мокра точка. Тут є віконечко. Тут у нас слаба точка і електрика, опалення, інверторний кондиціонер. Тут друге велике вікно. І ось тут у нас вивід другої мокрої точки. Тут каналізація, водичка холодна, гаряча.